Усім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні розпочинаю свій ранковий день, понеділок, з натхнення від віршів вінницької поетеси Майї Рудої, це вінничанка. Понеділок понеділком, а в мене він сьогодні зранку чомусь виявився важким, бо колега моя пішла у відпустку на два тижні, тому роботи моєї основної було так багатенько, але філіжанка кави мені допомогла збадьоритися і зробити всі справи, що мам навіть час залишився для ранкових хатніх ще справ. Далі був час, вирушаю в центр міста, хотіла вам показати, завітала в копієчку, яка розташована біля універмагу. Хотіла подивитися, які новиночки, трошки познімала. В шоці можете подивитися, кому цікаво. І прогулялася центром, наш місцевий парк Леонтовича, покажу вам, трошки теж надихнулася цією красою неймовірною, буйство зелені після дощу. Природа обожнює, коли йде дощик, вона немов оживає, надихається і нас тішить, і радує. Тому трошки покажу вам красу Вінниці весною.
Старий дворик.
І завітала в Сільпо в Скайпарк, і подивіться, які неймовірно красиві десерти з полуничкою. Вітрина просто майорить вже сезон полуниці, і вже всі десерти сезонні, всі з полуницею на вітрині представлені в Сільпо. Можете, до речі, написати, який ваш улюблений десерт. І покажу вам ціни на овочі, огірки, томати, редис, морква, які представлені в Сільпо. Погода змінюється на очах, і я навіть потрапила під зливу. Покупочки Сільпо зараз хотіла з вами поділитися, показати. Я придбала вигідна пропозиція, як на мій погляд була. А це буженина від торгової марки «Ситий двір», буженина по-домашньому, вона була з акційною пропозицією, бо термін придатності до двадцятого травня. І зі знижкою, бачите, сорок відсотків я віддала за буженину вагою майже чотириста грамів. Непогано, в принципі, по зовнішньому вигляду подивилася. вісімдесят гривень сорок копійок буженина обійшлася. Окрім цього, я ще в Сільпо купила томати. Скільки не купую ось саме томати коктейльні в Сільпо, вони дуже солодкі і смакують в салат з огірками, до будь-якого, можна навіть так їх поїсти. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок коштують томати.
І банани в Сільпо я ще взяла, банани по сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Я взяла чотири банани і за чотири банани я віддала п'ятдесят одну гривню п'ятдесят вісім копійок. Смачні банани все-таки в Сільпо. Комусь здається, що ну, банани як банани. Да? Ось якщо порівнювати, наприклад, в Сільпо завжди ось банани з си-, з синьою, з цією Еквадор саме етикеткою. І ось на мій смак вони найсмачніші. Звичайно, у мене в родині навіть можуть з'їсти ті банани і не відчути різниці смаку і казати, та що там банани як банани. Але от все-таки я від-, ну, відчуваю, можете навіть написати в коментарях, чи вам дійсно банани як банани, чи все-таки є різниця від виробника. І хотіла показати вам, в А Т Б заходила, хліб купила житньо-пшеничний, нарізаний скибочками, двадцять сім гривень коштує сімсот грамів. І я купила часник, бо в мене закінчився, я купила три штучки. Не пам'ятаю загально, наскільки вийшла за часник, за три головки часнику, але ось за хліб і за часник я віддала сорок три гривні. І хотіла показати вам печиво. Новий рецепт був печива, подивилася в інтернеті, щось для натхнення дивилася відео з випічкою, і в мене був кефір, то я вирішила приготувати печиво на кефірі. Нічого особливого немає. Яйце, масло рослинне, кефір, розпушувач, борошно, ванілька і ось такі смачні печиво до чаю вирішила приготувати. Невелику кількість, посмакували з родиною чай, і ось залишилося в мене ще п'ять печива. Такі в мене були і покупки показала вам, і печиво сьогоднішнє до чаю. І повернувшись додому, доробила ще основну свою роботу, а також випила філіжанку смачної вечірньої кави і зробила салат на вечерю. Можете, до речі, написати, що у вас сьогодні смачненького на вечерю, що сьогодні господині готували і чим ласували свою родину. Дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули, побули зі мною, надихнулися. Сподіваюся, це відео вам було цікаво. Поставте свої вподобайки і підтримайте україномовний канал. Дякую вам ще раз за увагу, ну і буду чекати вас на наступних відео.